Чому в російській так мало фемінітивів? Ну, по-перше, через те, що у цій мові немає так багато суфіксів для їхнього утворення. Всього найпродуктивніших чотири: щица, чица, ши і ушка. І ці суфікси часто не нейтральні і несуть негативну конотацію: манікюрша, технічка, врачиха е, чи директорша. А ось у нашій мові є аж тринадцять суфіксів, які можуть утворити не один варіант фемінітива. Тому для російської це незвично. Як ви здогадалися, у тридцяті роки, у період кривавої тоталітарної русифікації, використання фемінітивів нам призупинили, точніше, звели їх на нівець. У словниках до більшості фемінітивів додавали позначку «зневажил» або «розими», що означало використовуйте тільки у розмовному стилі, а ось офіційно-діловому, публіцистичному чи науковому – ні. По-друге, ми знаємо, що Росія нищила усе, що суперечило її світобаченню. Їхня патріархальна культура досі диктує, що все жіноче – це другорядне, неважливе, а інколи навіть ганебне. А мова, як ми знаємо, як система, відображає цінності та світогляд народу. До речі, за використання фемінітивів у Росії можна потрапити до в'язниці. Верховний суд вирішив, що це ознака ел ге бе те-пропаганди. Тож якщо у нас буде більше фемінітивів, тим далі ми будемо від російської мови. І останнє, фемінітиви – це не новинка, оскільки е, вони мають індоєвропейське походження. І фемінітиви не якась там мода, адже нам вони відомі з найдавніших дописемних часів. А зараз ви бачите приклад писемних пам'яток, де ви можете знайти далеко не один фемінітив. А ще це не вигадка творців редакції правопису, як звикли думати. Це навпаки активне відновлення нашої питомої ознаки. Фемінітиви є, були і завжди будуть.